Зовсім нещодавно проминула чергова річниця розстрілів на Майдані. Як ставитись до тих подій? Що це було? Саме про це я зараз і хочу сказати кілька слів. Олігархічна хабадна окупаційна влада каже, що е, Майдан був революцією гідності. Вона сакралізує Майдан і е, вважає, що в ті дні відбувалося утвердження української національної ідентичності і пробудження самосвідомості. Але вони брешуть, їм вигідно брехати. Насправді Майдан був олігархічною аферою у боротьбі поміж проюдейськими і промокшанськими олігархами за право панувати над нашою землею і над нами як холопами. І ми, українці, в цьому горнилі боротьби стали витратним матеріалом. Ми стали розмінною монетою. Хіба за результатами Майдану утвердилася українська Україна? Хіба утвердилася національна та соціальна ідентичність? Абсолютно ні. Утвердилася Юлька Григянка Пітельман. Посилився Турчинов, який продав Крим. Виліз із ригоанального багна Петро Вальцман, який потім зжав руку Путіну і обнімав його. Вилізли чергові свинарчуки. То що на виході? А на виході наступне. Українці втратили життя, здоров'я. Багато хто залишився без очей і з переламаними ногами. Потім українців утилізували в зоні АТО, тому що не треба, щоб було багато буйних і щоб вони ставили питання олігархам про те, чия це країна. А що отримали олігархи? А олігархи отримали обленерго, сільськогосподарську землю, лісові масиви, підприємства, всі державні посади. Ось до чого зводиться Майдан та його результати. Українці отримали смерть і каліцтва. Олігархи, чужинці, отримали всі бонуси, вони стали вигодонабувачами. І, до речі, Майдан адмініструвався і направлявся повністю СБУшниками. Проте про це теж не треба забувати. Так що це кінчена афера і нічого сакралізувати її.